Сказав Господь притчу цю, в одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам собі до себе, що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже, ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більше побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу моїй душі, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Так воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти для Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добре врожи, добре вродив урожай, зберу збіжжя, ой, не влазить все, збудую ще комори більше, збудую і буду, закладу собі запас, і буду жити спокійно, не переживати нічим. І каже Ісус цю притчу і виголошує ті слова, які сьогодні актуальні як ніколи. Безумний, цієї ночі заберуть твою душу, кому лишиш то все? І знаєте, дуже багато людей із тих окупованих територій, які старалися, трудилися, робили, будували будинки, робили ремонти. І я знаю історії, які, яких прожили там пару місяців, навіть не рік. Зробили ремонт, пару місяців пожили. І почалася війна. І прийшлося все то лишати. І не просто лишати, поїхати так якби в отпуск та й вернутися назад до своєї хати. Ні, хати вже нема. І багато чого так само. Ну, будинки, хати, майно – це ще півбіди. Але гинуть люди.
І знаєте, я коли от раніше читав це Євангеліє, безумний цієї ночі заберуть тебе душу. Ну, думаю, ну, ну так просто не забирають. Якась хвороба має статися. Ну, тим більше, якщо вночі, то певно, що буду спати, та й так у сні, знаєш, заснув та й не встав, або ще якісь там речі. Ну, або, наприклад, якась автомобільна катастрофа, ще щось. Ну, що в мирний час людині загрожує, ні? Тільки власна дурість. Більше нічого. Сьогодні ми бачимо, що ми не хотіли цінити отой свій стан, в якому нам нічого якби і не загрожувало. Ми його не цінили. А чому? Бо ми нарікали, мені мало, хочу більші стодоли будувати, як цей безумний багач. А чому би не взяти, якщо в тебе надмірні доходи неочікувані, та профіцит, дефіцит, профіцит бюджету, та? Роздай бідним. Дай, поможи тим, хто потребує. Якщо Господь Бог дає добрий врожай, бо, значить, є хтось голодний. Щоб ти мов та як завжди, а то, що маєш більше, нагодував голодного. І коли тобі дали премію, це не означає, що ти маєш її потратити на якісь дурниці. Біля тебе є якась людина, яка потребує. І знаєте, як ця людина, де вона може бути? Це може бути ваша дитина. Коли ви їй купуєте все, хто знає що, тільки не те, що треба. Купи дитині енциклопедію замість нового телефона. І часом, коли ми кажемо, знаєш, я себе так почуваю, гори би перевернув. Значить, може, хтось є поруч, комусь треба допомогти. Ця притча про цього безумного багача, вона є для всіх нас, в чому і тут є основа. Коли Бог тобі дав більше, як зазвичай, значить, треба комусь допомогти. А ми хочемо складати, складати, так, щоб було, на завтра пий, душе, веселися, все нормально, ти забезпечена на, на віки вічні. А Бог каже, безумний, цієї ночі заберу твою душу. І що? Що з твоїх банківських укладів, розумієш? Що, що з твоєї спадщини? Знаєте, в чому він каже? Ще тут такий нюанс. Заберуть твою душу і все, що ти маєш, кому воно достанеться? Кому воно достанеться? Чи відомі вам якісь такі ситуації, де над спадщиною родина сі посварила? Я таких знаю.
Над спадщиною родина посварилася і не говорять. Бо тому що для них ото земне стало важніше від тої людини, яка жила поруч з вами, яка була цінна, яка була дорога, яка була значуща. Вона стала дешевша від хати. А чому? І скажу вам чому. Бо тому що, зростаючи, ми думали про великі комори, а не про можливість поділитися. Той самий тато, який зробив заповіт, і на тім заповіті діти всі посварили. Чому? Бо тому, що він свою любов не віддавав дітям, а собі. Завжди шкодував тої любові для дітей, щоб не показати свою слабкість. Я же тато, я же начальник, мене мають слухати. Я не буду показувати, що я люблю свою дитину, щоб вона не почула мою слабкість і не використовувала, бо я же, я же начальник, я же директор, я же головний у цій хаті, господар. Виріс, і діти чекають, коли цей господар уже помре. Бо він їм заважає бути собою. Чому? Бо нема любові. Якщо нема любові, людина не може бути собою. Так же само в подружжі. Жінка хоче бути важна, бо від неї все залежить. Та же я в хаті, та від мене все. Жінка тримає в хаті три кути, ні? Чоловік тільки один. Та треба з ту жінку трохи рахувати, чи ні? Чоловік приходить додому змучений, працює, приносить додому гроші. І він каже, слухай, кінець кінців, я мужик чи ні? І от на таких відносинах ніколи ви не збудуєте добрих відносин в родині. Чому? Бо нема любові. Без любові не можна збудувати відносин. Вони потім вилазять боком. Тебе не будуть любити. І тому той же самий батько, який лишив спад, спадщину, він ціле життя дбав, казав, що то все для дітей. Мені нічого не треба. Я все для дітей. Хату, все, що навколо хати, і паркан помалював, все зробив для дітей. Все віддав матеріальне, а любові ноль. І тому каже Господь, і що, безумний, якщо цієї ночі заберу твою душу, кому то, що ти наскладав, залишиться? Навіть діти будуть кусатися навколо того, як, як, як якісь, знаєте, дикі пси.
Зневажаючи того, хто лишив спадщину. І кажуть, добре, що вже вмер, а то вже так надоїв нам, що. Чуєте? Всі, хто мене чує, значить ще живі. Щоби за вас так не думали, любіть. Не робіть собі стодоли великі в запаси для себе. Учіться надлишок віддати. Господь Бог каже, в даванні отримуєте. Бо коли ти даєш любов, отримуєш точно взамін. Коли ти даєш доброту, отримаєш взамін. Якщо той, кому ти даєш добро, не готовий приймати добра, навчи його приймати добро. Будь добрим. І ви дуже часто хочемо, ми, ми всі хочемо дуже бути справедливими. А Бог каже, справедливість є одна в Бозі. Я хочу, щоб ви були добрі, щоб ви один до одного несли добро, щоб ви один одного підтримували, ділилися тим, що примножується, не тим, що залежне. Коли я дам тобі гроші, то рівно скільки я тобі дав, рівно наскільки у мене лишилося менше. Бо як я тобі дам сто гривень, то в мене на сто гривень буде менше. А як я тобі дам любов, і я її, як знаєте, оту щепиш черешню, чи сливку, чи, чи яблуко, я її ділю. Якщо я тобі даю любов, вона від мене не пропадає, я нею ділюся, і вона примножується. Тому каже Господь, в даванні одержуєте. Бо тому маючи, даю, не втрачаючи, отримую ще й до того. Якщо я даю любов, я стаю багатший. Якщо я даю добро, я стаю багатший. Чуєте? А коли ми даємо гроші, майно, ми стаємо небезпечні, бо ми через це можемо посваритися. Діти скажуть, якщо їх двоє, а чому мені більше, а тому менше? Ну, то той старший. А в тебе вже є чоловік, бо ти дівчина. А чому мені? А що, що ми якісь різні діти? А як троє дітей, то проблему троє більше. А як п'ятеро, то ще більше. Тому діліться тим, що примножується. І коли маєте, не складайте то у стодоли, а подумайте, з ким би то поділитися. Будьте милосердні, як Отець наш Небесний милосердний. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!